У зоні антитерористичної операції і під час перемир'я обриваються людські життя. 28 січня перестало битися серце нашого земляка, 49-річного Миколи Різника. Він був кулеметником першого механізованого взводу механізованої бригади. На схід захищати Україну він вирушив майже рік тому, у березні.
Трудолюбивий чоловік, невибагливий, добродушний, скромний. Його ніхто не посилав туди. Він пішов добровольцем, він пішов зразу менший брат, а потім менший как би прийшов сюди доглядати за матір'ю, а пішов старший.
Він був хороша людина, я його любив і люблю. Він завжди буде зі мною. І я знаю, що він не просто так воював, не просто так помер. Я знаю, що він на небесах.
За час служби Микола Різник встиг зарекомендувати себе мужнім бійцем і мудрим старшим товаришем. Саме тому бійці звали його не інакше, як дядя Коля.
Вместе были под Горловкой, вместе были Зайцево, боронили Зайцево. То есть, ну, мы были в разных взводах, одна рота, но разные взвода. То есть мы друг друга прикрывали, защищали. Я знаю, если на блокпосте стоит дядя Коля, то с нашей стороны блокпост будет прикрыт, и все будет нормально.
Провести Миколу Різника в останню путь прийшло багато людей, знайомі, друзі, колеги. Разом зі старенькою мамою бійця молодший брат загиблого, поряд товариші по зброї. Хоч ці суворі чоловіки у формі звикли бачити смерть часто на відстані витягнутої руки, сьогодні не приховували сліз. На честь загиблого, як і годиться серед військових, пролунали залпи.